Мої вітання. Сьогодні понеділок, 5 травня, і на українському ютубі така масштабна подія, шалений_тиждень_стартів у проєкті Олени Буганової «В'яжемо українською». І сьогодні вечір, вже 12 година, вже ніч. Я, як завжди, хочу показати, що я наробила. Ну, якось не дуже багато, але є. Я розпочала шкарпеточки, де я вив'язую залишки, ну, невеличкі клубочки, розматую на навпіл і вив'язую. Ось, ну, така не дуже велике просування, але ось така шкарпетка у мене є. Щось мені цього тижня хочеться розпочати три шкарпетки для хлопців. Ось, і процес понеділка в мене був це такі шкарпеточки. Розмір, як завжди, 42-43. Ну, я спробую попасти в нього. Ось такі шкарпетки. І хочу ще показати, от мої залишки, це на одну шкарпетку. Ось такі. Це напіввовна. Це, мабуть, відсотків 70 вовни був светр з секонд-хенду розпущений і зв'язаний мені светр ще моєю матусею, це залишки. Це, що залишилося, це Полісся. Пряжа Полісся, теж був в мене дитині светрик, і це залишилося. У мене дуже багато зараз таких залишків, і ідея вив'язувати їх ось як один з варіантів в резиночку смуги вставляти, і потім оця більш яскрава ниточка, я сподіваюся, мені вистачить на дві смуги, а може навіть на більше, по 4 рядочки в п'яточку. Тобто в мене тут будуть більш такі темні кольори, а в п'яточці більш яскравий. На мисочок в мене вже, мабуть, нічого не вистачить. Тому, ну, буде така моделька. Подивимося, що вийде. Вітаю, шановна в'язальна спільнота. Я сьогодні, 6 травня, розпочала ще одні, ну, верніше, не розпочала. В мене зрів доволі довго етап такої реставрації шкарпеток.
Може, шоп-контент для когось, але це все випране. У мене дуже багато у матусі і бабусі накопичилось шкарпеток, які, ну, трошки починають продиратися на п'ятоці або там, де пальчики кріпляться до ніжки. І щоб я їх дуже багато експериментувала. Так, в мене тут фон бабеня. Я дуже багато експериментів. Я зашивала, я випарювала п'ятку, вив'язувала п'ятку. Але, о, в мене тут зараз ось це, ось це, ось це, ось це в мене. Тут, да, та камера стоїть що. <laughs> Ой, буба <laughs> зачепилася. І я вирішила, що краще буде розпустити стопу і вив'язати її заново, додаючи один або два кольори, що в мене там з настроєм буде, подивимось. Ну, тут шкарпетка, бачите, тут не лицьова гладь, тут, до речі, дуже такий цікавий візеруночок. Він простий для тих, хто може робити накиди і скидати петлі через петлі. Він занадто простий, хто в'яже добре, його добре знають, хто ні, покажу. Ось, ну, в мене є ще в планах зробити один плейлист навчаючий, подивлюся, але специфічний, я такого на Ютубі ще не бачила. Подивлюся, може скоро, ну, треба випускати, бо він такий під літо підходить, під канікули дитячі. Так, ось я вибрала, це в мене теж з шкарпеток Марс, і я купувала напівшерсть з розпущених ниток. Ну, така в мене зараз такий був настрій. Навіть не зараз, це було в серпні, я купувала цю ниточку, вже вив'язала, до речі, і під Марсик я купувала під неї, і вона поєднується, шкарпеточки ще не відправляла хлопцям з цієї нитки. Так, ну в мене тут мандрівниця Бубеня. В кадр вона йти не хоче, але біля кадру дуже-дуже хоче посидіти. Так, ну такі в мене шкарпетки. Виходить, це я в Одесі ще купувала, та історія купування цієї нитки. Я поїхала ще коли в Одесі працювала, поїхала в Одесу, але забула з собою в'язання. А так як вечорами я одна була в гуртожитку, і мені, ну, не тільки ж наукою займатися, хотілося ще щось пов'язати, то я Так, це на Бубеню відволікаюся, бо там щось таке твориться цікаве. Зараз я встигну під зйомочку зроблю. То я, ну, мені було сумно, я пішла на вулиці Торговій, вона біля моєго місця роботи була, і знайшла таку лавку пряжну невеличку. І купила ниточки ці, і за 3 дня, поки я там 3 ночі ночувала, я зв'язала матусі шкарпетки. Тобто цим шкарпеткам вже, ну, років 6. Ось, тобто вони вже створені для того, щоб, може, взагалі їх викинути, але холявка тут нормально. Я розпустила нитки, оце з однієї шкарпетки ось так. Я думаю, що мені вистачить на смуги. Це 37-38 розмір. Я думаю, буде все гаразд. Ну, такий творчий експеримент. Для когось, може, це шок-контент, тому що я пророблюю шкарпетки вже ношені, але для мене це, наприклад, новий досвід. Я такого ще не робила. Може, воно не дуже складне, але для мене це нове. Вітаю! Сьогодні четвер, і трошки я розбавлю свої численні шкарпеткові процеси вишивкою. У мене є така заготовка перед, вже всі бачили два рукави. Заготовка — це перед, це горловина на вишиванку. І я розпочала вишивати передню частину вишиванки. Ось стільки я зробила. І, ну, з нуля ось так от. Поки буде, я не думаю, що колись наважуся якісь робити гонки з вишивки, тому що в мене є своя певна кількість Часу витраченого, кількість ниток. Так, ну тут пішла вже жара. Так, всіх вчули, да? Це мур. Цей мур, ніжний мур мій. Ось, і я ну, вишивки ці навряд чи буду колись гнати картину, тому що в мене, ну, є певна доза. Ну що, моя дівчинка? Певна доза ниток, які я витрачаю щодня, тому що інакше очі мені не дозволять взагалі займатися вишивкою. Тому це потрохи. <coughs> Бубеня, як ми зараз будемо показувати шановній публіці наші, мої подальші, ні, наші, тому що вона, це моя помічниця. Це дівчинка-помічниця, вона чоловічу компанію тут розбавила дуже добре. Вітаю! Сьогодні неділя, 11 травня, і я хочу показати ще трошки своїх стартів і трошечки процесу, якого в мене, ну, в мене розпочатих робот надзвичайно багато, і в мене лізе рука, тягнеться за новими нитками і <laughs> розпочинати знову. Тому я завжди якийсь процес беру вже розпочати і потроху його просуваю. А навіть два процеси. Я зараз, ну, ще перепідключено одне буду робити, тому що я один процес свій забула взяти. Показати вам. Значить, це хлопцям шкарпетки. Вони будуть смугастики, поки я відв'язала резиночку повністю. Ну і буду далі. Так, ну у нас Бубеня, вона хоче гуляти, гуляти і гуляти. Да, Буба? Да, Бубісь? Така я дівчинка. Так. Ой, буба, буба. Так. Ну, тобто такий розпочати. Нагадаю, дитячий акрил, Янард Бейбі і сіверяночка. Це в мене поєднання, і далі будуть різні такі цікаві смужки коричнево-зелені всуватися. А що ми хочемо, чому ми тут? Я коли починаю в'язати, якщо вона заперта в кімнаті, і вона зі мною, все, це ховайся. Це ховайся, да? Чи таки ховайся? Чи таки ховайся? Так, так, ось так. Ніжненька, ніжненька, як пелюсточка. Лапочка, як пелюсточка, та ніжненька така дівчинка. А, так, це вже ніжненька, це вже зараз буде, а та по попі. Буба, все, так, з кадру.
Оба. Давай, так, прибирай, прибирай. Прибирай. Все. Інше давай будемо показувати. Давай будемо глядачам показувати інше. Так, і останній <laughs> розпочатий процес зараз. Буба. Шкода. Ой, пустунка. Це вже, може, хтось бачив ці нитки, бо ця бобінка була колись 500 грам, напевно, зараз вже 300. І я зрозуміла, що ще одні шкарпетки я залюбки зроблю і мій розпущений синій светрик. Вони поєднуються дуже добре. І я хочу показати, що буду ну, ось я вив'язую. Тобто це шкарпетки вже для людини, яка не дуже полюбляє резинку. Я такі в'яжу не вперше. У мене є, ну, в мене так фантазія з'являється періодично, як зробити замість резинки ще щось. Ну, це один з давніших варіантів. 4 виворотною гладдю рядочки. І потім я перейшла на резиночку 1 на 3 на 1, 3 лицевих, 1 виворотня. Ось такі в мене будуть розпочинання. Зараз я покажу два процеси, які я просуваю. Подивимося, щось в мене сталося з ними. І перший процес із стареньких, який я хочу показати, це моя майка з ефектом фламе, з пряжі, купленої, вибачте, але в секонд-хенді в Одесі. Нова пряжа, ну, вона така на стоку була, скажімо так. Я в'яжу під піджак, темно-синій піджак. Ось, і ось у мене був маркер. І майже, ну, мені залишилося, може закрити, а може, що, мабуть, я вважаю, рядочків 6 треба дов'язати. Зараз я переставляю маркер. Це в мене дорожній процес, іноді не дорожній, ну, в дорогу я його зараз беру. Ну, майка, нормально. Так, ось такий маркерок, і мені треба вже закінчити спиночку і перейти до переду. Ось так виглядає полотно. Мені дуже подобається. Класно. Така нейтральна за кольором. Ще в мене є плани, але треба закінчити навчальний рік. <laughs> Це однозначно. Так, і другий процес, який я продовжую. Хтось, може, пам'ятає, що це були мої Це були дівчатка такі дівчатка міжсезоння. Я вирішила, ну, в мене дуже багато процесів, і потрошку-потрошку я достаю і просуваю, щось кладу назад, щось достаю нове, щось закінчую. Так, під настрій. Ось я за тиждень чи 2 тижні я вам його не показувала, мабуть, 2 тижні. Тому що те, що я просуваю таки не в магічному кубику, я показувати можу і раз на місяць, бо це мої такі особисті речі, і вони не заявляються, як правило. От зараз я її заявлю в магічний кубик. Це його, верніше. Це не лопапейса. До речі, у мене ще є розпочато царя гороха лопапейса, і я так розумію, що влітку ми будемо з нею зустрічатися. Так, ну я вже дов'яжу до... Трошки залишилось. Ну, фактично тут зв'язана, тут відв'язана повністю, відв'язана до азійського ростка. Я буду робити азійський росток. До азійського ростка відв'язана вже, це такий кашеміровий гольфик. Ось, п'ятірочка спиці, мені дуже подобається. Приємно в'язати, така ниточка, що нічого з неї таких ні візерунків, ні лопапейсу не зробиш, таку класичну, і не класичну, візерунок не вставиш. Ось тому в мене так просувається. Але оцей процес, і цей процес, і цей процес я беру в магічний кубик. Це буде магічний кубик. 3 процеси. Ще я думаю, що мені ще взяти. Ось, подивимось, що там буде. Будемо працювати далі. Що ще можу сказати? Я можу сказати одне. Буду працювати далі. Ось, от такий в мене творчий безлад відбувається сьогодні. Я сподіваюся, що в мене вийде просунути добре, не дивлячись на завантаження своє, яке... Нічого, скоро розвантажуся. <laughs> Залишиться один музей і буду кайфувати вечорами від свого рукоділля. І руки дійдуть до швейної машинки. Буду вже завершувати те, що порозкраювала. Бо викроїти це одне, а пошити це, ну, для мене зовсім інше. <laughs> Це такий процес. Ну, не професіонал я початківець-любитель, в статусі цьому я знаходжусь, мабуть, вже 20 років. Я боюся шити, в мене бувають помилки, які я не можу виправити. Ну, чого. Життя примушує до певних дій. Будемо діяти. А я вам бажаю натхнення, Гарного, мирного неба блакитного. І щоб весна прийшла до нас. <laughs> Така, бо вона у нас щось, ну, холодновата, але з іншого боку, якщо подивишся, що буде спека, то хай буде так. Сонечко іноді світить, то й добре. Миру, злагоди і всім успіхів, всім творчим людям нових звершень. До побачення!